А чи знаєте ви, малята, яке свято відзначають у другу неділю травня? Відгадайте загадку і здогадайтеся. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Мама. Мама – це перше слово, яке вимовляє людина. Мама – це любов, терпіння, добро і ласка. А скільки добрих слів склав народ про маму? Який кущ, така й калина, яка мати, така й дитина. На сонці добре сидіти, а біля мами добре жити. В кожній країні традиції святкування цього дня загалом схожі. В європейських країнах та США свято відзначають з квітами, листівками, подарунками, сімейними трапезами, концертами, виставами для мам за участі дітей. В Україні вітають своїх матерів з вдячністю і любов'ю дарують їм квіти й подарунки. Мама – сонечко в сім'ї, ми – промінчики її. Якщо сонечко в оселі, то промінчики веселі. Мати – це символ усього найкращого, найдобрішого, найсвятішого. Малята, зараз пограємось. Продовжуй за мною речення. Коли мама посміхається, вона весела. Коли мама готує їжу, прибирає, вона турботлива. Коли матуся обіймає, вона ласкава. Коли мама працює, вона трудівниця. Коли мама одягла нову сукню, вона модна та гарна. Малята, назвіть ласкаво свою матусю.
Мама, мамочка, мамуня, мамусечка, матуся, матусенька, мамунечка, матінка, неня, ненька. Бачите, скільки гарних слів? Якось я спитала у весни: ти чому приходиш? Поясни. І весна мені сказала прямо: поспішаю я на свято мами. Поспішають квіти проростати, поспішають журавлі вертати, поспішає сонечко теплішать, поспішають дітки розумнішать. В Африці далекій, пам'ятаю, говорив мені премудрий слон, що якби на світі мам не стало, то й весни на світі не було. Ще казав, ви помічали, може, кожна мама із весною схожа. І відкрив мені він таємницю, що весна із мамою сестриці. Малята, продовжуємо гратися. Скажіть мені, хто у кого? У тигриці тигриня. У кішки кошеня. У корови теля. У собаки цуценя. У ведмедиці ведмежа. У слонихи слоненя. У кози козеня. У кобили лоша. А зараз, малята, вам таке завдання. Опишіть свою матусю.
Молодці, малята! Дійсно, кожна матуся весела, ласкава, гарна, добра, чуйна, надійна, чудова, чарівна. А зараз, малята, знайдіть на зображенні те, про що мріє мама. Так, малята, матуся мріє про квіти, про гарний одяг, взуття, про якісь цікаві подорожі, про цікаву книжку. А зараз, малята, пограємось у вікторину. Слухайте уважно. У якому місяці ми святкуємо День матері? У травні, у грудні? Вірно, у травні. День матері святкують тільки в Україні чи в усьому світі? Так, у всьому світі. Що даруємо матусі на свято? Квіти або хліб? Так, квіти. Яка улюблена страва вашої мами? Який колір подобається вашій матусі? В День матері завжди згадується дитинство, повертається відчуття батьківського дому, спомини про смачні аромати маминих страв, перші прочитані нею казки, прогулянки лісом чи морські подорожі. Саме завдяки нашим мудрим і люблячим матусям ми завжди відчуваємо себе захищеними та впевненими в тому, що навколишній світ є дружнім і безпечним. В нашої мами нема вихідних. Чом це ніхто не подумав про них? Будень чи свято, вівторок, субота – завжди знайдеться в матусі робота. Малята, розгляньте уважно малюнок та давайте допоможемо матусі попрати речі і пограємо. Вам необхідно вибрати кольоровий одяг відповідно до кольору пральної машини.
Така роса, така роса прозора, стрічаю сонце в полі за селом, де квіти польові, неначе зорі, торкає вітер лагідним крилом. Аж ось проміння розпростерло руки і спрагло п'є, спиває всю росу. І враз, стріпнувшись, подались на луки, а я додому сонечко несу. А ще в село несу пучок волошек. Ці квіти ніжні, синьо-голубі, тобі, моя єдина і хороша, найкраща в світі, матінко, тобі.
Я хочу зі святом тебе привітати, я хочу сказати тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені. Я хочу, рідненька, від всього серденька добра побажати тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені. Я хочу, матуся, щоб ти посміхалась, бо посмішка личить тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені.
Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені.